Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Ми продовжуємо з'ясовувати загадкові обставини загибелі визначних діячів козаччини і місця їхнього останнього спочинку. Сьогодні розкажемо про тих гетьманів, що поховані не в українській землі, а також розкриємо таємниці вбивства кількох знаменитих козацьких полководців. Знаємо, що у Туреччині свій останній спочинок знайшли принаймні двоє запорозьких полководців. Князь Дмитро Байда-Вишневецький, засновник і очільник Прото-Січі козацького замку на острові Мала Хортиця, в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році був узятий в полон під час невдалого походу з метою посісти престол у Молдавському князівстві та виданий турецькій владі. Його стратили у Стамбулі, скинувши на вмурований у стіну залізний гак, за який він зачепився ребром. Байда прожив так ще три дні, лаючи турків і султана, і врешті був застрелений з луків яничарами. Князя і козацького полковника Самійла Корецького, який після полонення під Цецорою був ув'язнений у Стамбульській чорній вежі, стратили тут двадцять сьомого червня тисяча шістсот двадцять другого року. Коли йому зачитали вирок, він вирвав ножа в одного з дев'яти охоронців і поранив та повбивав багатьох з них, але йому перебили руки і ноги залізними прутами, а потім задушили накинутими ззаду рушниками. На території колишнього Молдавського князівства знайшли останній спочинок декілька козацьких ватажків та гетьманів. Так, у березні тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року гетьман низових козаків Іван Свірговський на чолі козацького загону прибув у Молдову на прохання господаря Івоні третього Води Лютого для боротьби проти Османської імперії. За час цієї кампанії Іван Свірговський вийшов переможцем в чотирнадцяти битвах, але у боях біля Кагульського озера козацько-молдавські частини через зраду були розбиті османсько-татарськими військами. Оточені останні триста козаків кинулись на ворогів, але всі полягли, крім шістнадцятьох важкопоранених, які були взяті в полон. Щодо долі гетьмана існує дві версії. За однією він був страчений турками і похований під містом Кілією. За іншою теж потрапив у полон і пізніше був звільнений. У Молдавії також загинув син Богдана Хмельницького Тиміш, вивезений козаками з Сучави і похований у Чигирині. А також генеральний осавул війська Запорозького Дем'ян Лісовець, грізний Демко Чигиринський, якого підступом захопив у полон і замучив місцевий правитель.
Гетьман Лівобережної, а згодом України обох берегів Дніпра Іван Мазепа по нещасливій Полтавській битві відступив у турецьке володіння. Слабке здоров'я старого гетьмана було остаточно підірване, і він помер двадцять другого серпня тисяча сімсот дев'ятого року. Його поховали в соборі молдавського міста Галац у колі військової старшини і шведського короля Карла дванадцятого. Могила не збереглася до нашого часу. Її кілька разів плюндрували та грабували турки, згодом росіяни. Після похорону Мазепи старшина обрала гетьманом генерального писаря Пилипа Орлика. Із тисяча сімсот чотирнадцятого року Орлик жив у Шведській імперії. Після підписання шведсько-московського миру вимушено змінив по черзі Німеччину, Австрію, Річ Посполиту. тисяча сімсот двадцять другого року, коли Орлик прямував до запорозьких козаків в Олешківську Січ, його затримала османська влада в Хотині і до тридцять восьмого року інтернувала в Салоніках. Згодом гетьман переїхав до Яс у Молдавії, де й помер двадцять четвертого травня тисяча сімсот сорок другого року. Павло Бут, гетьман Павлюк, був страчений у Варшаві тисяча шістсот тридцять восьмого року, при цьому двома роками раніше, під час повстання гетьмана Івана Сулими, його єдиного помилували з-поміж засуджених до страти козацьких старшин. Тоді за нього чомусь вступився сам канцлер Замойський. Повернувшись на Січ, Павлюк очолив боротьбу козаків за свої права. Вочевидь, останки гетьмана поховані на місці страти. Також разом з Павлюком тоді стратили іншого гетьмана Василя Томиленка, який брав участь у повстанні. У тій же Варшаві були страчені та, вочевидь, поховані останки ще принаймні п'ятьох гетьманів. Самійлу Зборовському відрубали голову в травні тисяча п'ятсот вісімдесят четвертого року за обвинуваченням у антикоролівському заколоті, а насправді уряд помстився йому за гучні козацькі виправи. тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року тут стратили одного з провідників потужного козацького повстання і колишнього гетьмана Матвія Шаулу, а через півроку іншого гетьмана Семерія Наливайка. Їм відрубали голови, а тіла четвертували і розвісили кінцівки по мурах столиці. тисяча шістсот тридцять п'ятого року тут саме таким чином стратили гетьмана Івана Сулиму. При цьому він просив покласти йому в труну золоту медаль Папи Римського, яку отримав кількома роками до того за героїчні подвиги у боротьбі проти османів. Чи було виконано це останнє прохання гетьмана, невідомо. А приблизно тисяча шістсот шістдесят п'ятого року тут посадовили на палю за наказом короля козацького гетьмана Степана Опару, якого несподівано видали полякам союзники татари.
Кілька козацьких гетьманів навіки упокоїлися в Криму. Так, Захар Кулага, що гетьманував у тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році, на чолі козацького загону висадився морським десантом під містом Гезлев, сучасна Євпаторія, під час ярмарку. Запорожці зруйнували місто, звільнили багатьох полонених, однак у бою отаман загинув. А під кримською столицею Бахчисараєм здавна був розташований великий козак-мезарлик, козацький цвинтар, де з шістнадцятого по вісімнадцяте століття ховали українських воїнів. Зокрема, можемо з упевненістю стверджувати, що саме тут упокоїлися два козацькі гетьмани Михайло Дорошенко та Оліфер Голуб. У травні тисяча шістсот двадцять восьмого року вони, виконуючи умови договору про взаємодопомогу між військом Запорозьким і Кримським ханством, очолили похід козаків на Крим, аби допомогти ханові Мехмету третьому Гераю, який вів боротьбу проти ставленика Османської імперії Джанібека. Козаки загнали ворогів аж у Кафу, сучасна Феодосія, але під час боїв під стінами цієї фортеці Дорошенко і Голуб були вбиті ворожими кулями. При цьому голову гетьмана Дорошенка турки відрубали і повісили на брамі, а от тіла улюблених полководців козаки під час відступу встигли забрати і поховали під Бахчисараєм. Тут же похований і Федір Мирович, сподвижник гетьманів Івана Мазепи і Пилипа Орлика, генеральний бунчужний, генеральний осавул війська Запорозького. Багато козацьких провідників загинули у Московії. Так, під час смутного часу десь на Смоленщині загинув гетьман війська Запорозького Богдан Олевченко. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року москалі під Калугою замучили до смерті полоненого брата гетьмана Івана Виговського Данила, тіло якого було перевезено і поховано в Чигирині. Гетьман Петро Дорошенко наприкінці тисяча шістсот сімдесят шостого року склав клейноди і зрікся гетьманства, бо новий гетьман лівобережної України Іван Самойлович з москалями підступили під Чигирин. Він мав доживати віку в Сосниці Чернігівського полку, але царський уряд, побоюючись тримати в Україні такого популярного колись гетьмана, відкликав його до Москви всупереч протестам Івана Самойловича. В тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році його призначили воєводою у Вятці чи в Хлинові. Тут він одружився третім шлюбом на москвичці Агафії Єропкіній, з якою у них народилися три сини. Останні роки життя Дорошенко провів у селі Ярополчому під Москвою, де й помер тисяча шістсот дев'яносто восьмого року. Тут його поховано і встановлено надгробний пам'ятник. Наказний гетьман Павло Полуботок очолив старшинську верхівку, яка домагалася відновлення гетьманства та ліквідації малоросійської колегії. Полуботка з кількома старшинами Викликали до Петербурга і за наказом Петра Першого посадили в Петропавлівську фортецю. Не витримавши катувань, наказний гетьман помер вісімнадцятого грудня тисяча сімсот двадцять четвертого року. Його поховано біля церкви святого Самсонія, що за Малою Невою у Петербурзі. Згодом ця могила була знесена. Декілька козацьких гетьманів закінчили свої дні в далекому Сибіру. Так наказний лівобережний гетьман Тиміш Цюцюра після битви під Чудновом і поразки московських військ приєднався до Юрія Хмельницького, однак був звинувачений у погано організованому виїзді з московського табору. Заарештований і відправлений до Кракова. Після брав участь у поході Хмельницького на лівобережжя і був в Ірклієві заскочений з невеликим загоном козаків москалями Ромодановського та заарештований за зраду. Цюцюру відвезли до в'язниці у Москву і звідти на заслання у сибірський Томськ, де перебував разом з писаром Михайлом Вуяхевичем. Були чутки про його жорстоку смерть у тисяча шістсот сімдесят першому році. У Сибіру безслідно згинув полковник і видатний воїн Антін Жданович. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році Богдан Хмельницький призначив Ждановича наказним гетьманом над козацьким корпусом, що вирушив на допомогу шведському королю Карлові Десятому Густаву і трансильванському князю Юрієві Ракоці. Разом із союзниками козаки Ждановича ввійшли до столиці Речі Посполитої Варшави. Жданович брав участь у Конотопській битві. У лютому шістдесятого року під час облоги Могилева потрапив у московський полон і був убитий на засланні в Сибіру. Ще за гетьманування Петра Дорошенка булаву наказного гетьмана Лівобережжя отримав полковник Дем'ян Многогрішний. Коли Дорошенко поїхав до Чигирина, Многогрішний домігся того, що на старшинській раді в Новгород-Сіверському став повним гетьманом, за що погодився на подальше обмеження автономії України у складі Московії. Згодом московити звинуватили його у зв'язках з Дорошенком, скинули з гетьманства. чотирнадцятого квітня тисяча шістсот сімдесят другого року Дем'яна Многогрішного катували й допитували в Москві. Разом з сином і братом засудили до страти, яку було замінено засланням. Доживав віку в Іркутську, де й помер. На раді чотирнадцятого червня тисяча шістсот сімдесят другого року в Козачій Діброві гетьманом Лівобережної України було обрано Івана Самойловича, який тримав булаву до вісімдесят сьомого року. Під час кримських походів, які закінчилися невдачею, його було несправедливо звинувачено у зв'язках із кримським ханом і усунено з гетьманства. Самойловича заслали на поселення у сибірське місто Тобольськ, де він помер, невідомо.
Та особливо багато козаків потрапили до Сибіру після виступу гетьмана Івана Мазепи. Зокрема, там завершили свої дні полковник Григорій Новицький, кілька представників династії Мировичів, небіж Мазепи Андрій Войнаровський. Десь у сибірських снігах загинув і останній у часі гетьман запорожців і керівник Коліївщини Максим Залізняк. Розгромивши повстання гайдамаків, російські війська захопили Залізняка з товаришами восьмого липня тисяча сімсот шістдесят восьмого року та ув'язнили в Києво-Печерській фортеці. Їх було засуджено на побиття батогами, таврування, виривання ніздрів і довічне заслання до шахт Нерчинська. першого листопада дорогою до Білгороду в Слободі Котельві Залізняк разом з близько півсотнею ув'язнених роззброїли конвой і втекли. Однак невдовзі були спіймані і відправлені на каторгу, де, ймовірно, видатний ватажок і помер. А на далеких Соловках у монастирі після більш ніж двадцятип'ятирічного заслання і утримання в кам'яному мішку завершив свій земний шлях останній кошовий отаман Запорозької Січі Петро Калнишевський. У другій частині цього випуску розкажемо про загадкові загибелі деяких лідерів Хмельниччини. Ще тоді виникало багато запитань щодо обставин смерті сподвижника гетьмана Богдана Хмельницького полковника Максима Кривоноса. У листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року під час облоги Львова він був поранений пострілом з мушкета під саме серце, але вижив і продовжив боротьбу, що вже саме по собі спричинило чутки про його характерництво. Але вже під Замостям Кривоніс таки помер, чи то від наслідків поранення, чи то від пошесті чуми, що напосілася на козацьке військо, чи то внаслідок отруєння, яке влаштував Хмельницький, бажаючи позбутися головного конкурента на булаву. Ще один конкурент Хмельницького, брацлавський полковник Данило Нечай, по-геройськи загинув у бою з поляками під час несподіваного нічного нападу на село Красне, де його полк святкував Масницю у лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року. Нечай відчайдушно бився, отримав безліч поранень, був узятий у полон Казимиром Пісочинським і таки вбитий під час суперечки щодо полоненого срібною кулею, як характерник. Пізніше виникла суперечка між польськими командувачами Калиновським та Лянцкоронським через срібний пірнач Нечая, який нібито був заговорений характерниками і забезпечував свого власника суцільними перемогами. Цей пірнач пізніше потрапив до короля Речі Посполитої Яна Третього Собеського. Тіло Нечая поляки порубали на шматки, пізніше їх поховали місцеві жителі у братській могилі у селі Черемошному, але є версія, що його тіло привезли до Києва і поховали в одному з київських монастирів. А ось відрубану голову полковника його джура привіз до побратима Нечая вінницького полковника Івана Богуна, і той поховав її у місцевому монастирі.
Сам грізний воїн, полковник і наказний гетьман Іван Богун, якого татари називали Демір Адам, тобто залізна людина, який не знав поразок на полі бою, наприкінці тисяча шістсот шістдесят другого року був заарештований поляками, проте невдовзі його врятував гетьман Павло Тетеря. Король Ян Казимир узяв з нього обіцянку брати участь у поході на лівобережжя, який мав на меті об'єднати обидва береги під владою Тетері. Лівобережні міста охоче здавалися Богуну і завдяки цьому не були зруйновані. Все це викликало підозри, що Богун діяв супереч планам короля і навіть домовився з командувачем московських військ Григорієм Ромодановським, що під час битви з польським військом він вдарить зі своїми козаками в тил полякам. Під час облоги Глухова Ян Казимир дізнався про таємні зв'язки Богуна з лівобережним гетьманом Іваном Брюховецьким. Польовий військовий суд, що відбувся у Новгороді Сіверському, виніс ухвалу про смертне покарання. Івана Богуна разом із кількома його прихильниками було розстріляно у містечку Комань сімнадцятого лютого тисяча шістсот шістдесят четвертого року. Втім, є свідчення, що під час арешту на засіданні військової ради він чинив опір і його вбили у запеклій сутичці. Не меншою таємницею повита загибель колишнього гетьмана Івана Виговського. Коли в Україні почалася руїна, Виговський обіймав певні посади у війську Речі Посполитої. тисяча шістсот шістдесят четвертого року у складі коронних військ на чолі з самим королем вирушив у похід, аби об'єднати всю Україну. Але дії поляків спричинили могутнє повстання в народі, спрямоване в тому числі проти правобережного гетьмана Павла Тетері. У відповідь той разом зі своїм кумом Себастьяном Маховським жорстоко придушував народні виступи. Коли було схоплено вождя повстання на правобережжі Дмитра Сулимку, то деякі сліди привели до Виговського, який навіть був мотором усіх нинішніх бунтів. Тому його було заарештовано і позбавлено всіх прав та привілеїв, котрі він мав у зв'язку з сенаторським титулом. Без всякого суду і слідства колишнього гетьмана засудили до розстрілу. Вирок було виконано в селищі Рокитному на Київщині. Разом з ним був розстріляний і грізний полководець Миргородський, полковник Григорій Лісницький. Останки колишнього гетьмана його дружина Олена Стеткевичівна поховала у Великому Манявському скиті, що існує і нині на Івано-Франківщині. Але є версія про поховання Виговського в підземеллях Хрестовоздвиженської церкви на території Юсиптицького монастиря побіля його родового містечка Руди в Галичині.
Павло Тетеря після втечі до Польщі у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році разом з військовою скарбницею, державним архівами, гетьманськими клейнодами продовжив іменуватися українським гетьманом, хоча й отримав від польського уряду інші державні посади. Через інтриги єзуїтів вироком Люблінського трибуналу шістдесят дев'ятого року Тетеря став банітою та інфамом, тобто вигнанцем. З невеликим гуртом людей перейшов кордон Молдавії, звідти поїхав до Адріанополя, де на початку квітня тисяча шістсот сімдесятого року помер. Був отруєний польським шляхтичем Стефаном Пісочинським, який полював за козацькими скарбами. За іншою версією, Тетеря помер від хвороби, яку надбав під час мандрівки. Поховали Павла Тетерю, можливо, в одній з грецьких православних церков Едерне. Тепер про таємницю загибелі видатного військовика, наказного гетьмана Сіверського Григорія Гуляницького, одного з головних творців Гадяцької угоди, за якою Україна, як князівство Руське, ввійшла на рівних правах до Речі Посполитої. Весною тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Гуляницький і його загін протягом трьох місяців боронив Конотопську фортецю від московських військ і так допоміг гетьманові Івану Виговському залучити підтримку союзників і розгромити війська Трубецького під Конотопом. Брав участь у поході польсько-української армії під командуванням Яна Другого Казиміра і Павла Тетері на лівобережну Україну. За звинуваченням у зраді був заарештований і без суду ув'язнений в фортеці Мальборк. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році звільнений. Приєднався до гетьмана Петра Дорошенка. З сімдесят п'ятого року Гуляницький перебував на службі у короля Речі Посполитої як полковник. А у тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році поляки знову звинуватили його у зраді і розстріляли в Білій церкві, хоча існує версія, що його теж отруїв той же шляхтич Стефан Пісочинський. Чи не найбільша версія існує про смерть і поховання молодшого сина Богдана Хмельницького Юрія, який сам тричі тримав гетьманську булаву і тричі її зрікався. А тисяча шістсот шістдесят третього року постригся в ченці Трахтемирівського монастиря, взяв ім'я Гедеон. Пізніше разом з митрополитом Йосифом Тукальським був ув'язнений поляками у Мальборському замку. Після підписання Андрусівського договору шістдесят сьомого року їх було переведено у Варшаву, а звідки бранцям вдалося втекти в Україну. шістдесят дев'ятого року Хмельницький під Уманню потрапив у полон до білгородських татар, які відправили його в Константинополь, де Юрась перебував у замку Сім Веж. Одного разу він намагався втекти, але був знятий з високого муру, покараний киями та прикутий до стіни в'язниці. тисяча шістсот сімдесят сьомого року був звільнений султаном та прибув в Україну разом з османською армією для агітації серед козаків. У зверненні до народу титулував себе князем Сарматським і вождем війська Запорозького. Його столицею був Немирів.
В тисяча шістсот вісімдесят першому році уряд Османської імперії відкликав його до Стамбула. Найпоширеніша версія загибелі Хмельницького, що його задушили на мосту через Смотрич у Кам'янці-Подільському. Але є свідчення, що його заслали в один з грецьких монастирів на острові в Егейському морі. За іншою версією, Юрій Хмельницький знайшов останній притулок на острові Мальта в одному з тамтешніх монастирів. Загалом, закінчення його життя має понад десять різних версій. Досі невідома доля і місця поховання запорозьких гетьманів Лук'яна Чорнинського, Богдана Микошинського, Марка Жмайла та десятків інших, менш відомих в історії. Сподіваємося, що колись, в тому числі завдяки нашій пошуковій праці, ці білі плями козацької історії будуть виправлені, а нащадки гідно вшанують подвиги і славу знаменитих предків, бо козацькому роду нема переводу. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво. Книгу сили, дві частини якої «Воля і віра» вже вийшли друком і готуються до виходу третя частина «Держава». Шукайте їх в книгарнях, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.